Отже, друзі, про що я хотів з вами поговорити, і це буде, так би мовити, вступна частина. Можливо, хтось вже забув. Я вам вивожу карту. Це карта фортеця Бахмут. Якщо хтось з вас може погано бачить на великих екранах, то я вам скажу, що справа Бахмут, зверху Хромове. Ну от і подивіться, будь ласка, як замикалося кільце, як ми фактично до останнього тримали фортецю Бахмут, якою ціною і так далі. Але оце зверху оце нависає Хромове, просто тут на цій карті не видно, там ще є в нас Соледар. От, тобто фактично росіяни робили по цьому напрямку якраз таким, знаєте, ну такими клешнями, як я кажу завжди. І вроді би, ну, все було зрозуміло, ті клешні там тримались, тримались, ми їх не обрубали. І, відповідно, прийшлось виводити війська з Бахмута і виводити тепер питання, куди. Питання Часів Яр, це буде стояти завтра. Але сьогодні в нас стоїть інше питання. Це питання називається Авдіївка. Я вам хотів також показати, я нещодавно показував вже, от карта Авдіївки. Бачимо ті самі клешні, бачимо все те саме. Єдина логістична дорога, яка є, це через Ласточкіно, вона вже на даний момент отам на півночі перебита. Росіяни, ця карта трішки старіша, бо я її показував вам минулого разу. Росіяни вже набагато далі зайшли, фактично дорога перебита, і навіть вже питання навіть тих ґрунтових доріг, які, в принципі, вже не проїзні, вони не проїзні, але навіть і це питання закривається. Також на півдні, на південному сході є така позиція «Зеніт». От, ну, хто знає, хто не знає, це от там, де пише «Спартак», окупований, от де в тому районі є позиція «Зеніт». Там теж зараз дуже фігова історія, фактично позиція «Зеніт» вже сражається на 360 градусів, це станом на сьогоднішній день. Не знаю, як зараз, от цю секунду, але і коли, вже чесно кажучи, знаючи багато інформації, маючи побратимів там, знаючи вже історію, вже ні для кого не секрет, що третю штурмову завели в Авдіївку, мені кинувся в очі допис. Допис нашого побратима, зараз я нас з Дмитром трішечки в сторонку візьму. От, допис нашого побратима, можливо, хто не знає, Богдан Кротевич, це один із очільників третьої штурмової, ну, батальйону, полку Азов. От. І цей допис я вам вивожу. Отже, подивіться, будь ласка, на цю картинку. Це людина просто написала, намалювала, а зараз я вам зачитаю ще й пост. Отже, ви бачите картинку, тобто, умовно кажучи, якщо зверху вороги атакують наші позиції знизу, то є два варіанти – підсилити ці позиції або піти, грубо кажучи, у фланг. Ви знаєте, друзі, можливо, хтось не знає, але ще ту саму картинку він вже намалював на карті саме так.
На карті Авдіївки сьогоднішньої. І що там відбувається? Сьогодні було прийнято рішення, ну не сьогодні мається на увазі, нещодавно було прийнято рішення завести фактично в Авдіївку третю штурмову і намагатися стабілізовувати фронт, розбиваючи оці клини, які перебивають логістику. Це було зроблено. А тепер, виходячи з попередньої картинки нашого побратима, я намалюю, що він розповідає. А мало би бути, напевно, що зроблено отак от, як зараз намальовано. Заводити людей в фактично напівоточення – це було глупо. А от вам намалював простий майор. От взяв і намалював так, як він це бачить. Обрізання тих кликів і так далі. Лапін сьогодні написав пост, це я написав себе пост. Кажу, обрізайте ті клешні або виводьте хлопців. Тому що в нас вже таке, знаєте, відбувається в мене таке дежавю, яке називається фортеця Авдіївка. І для того, щоб не бути голословним, я вам все-таки зачитаю цей пост, і ми з Дмитром вже тоді обговоримо. Отже, пост такий, не мій пост, а це побратима. Такого самого майора, до речі, такого, того, що на землі, як то кажуть, того, що 10 років має досвіду. Так, можливо, не є достатньо освіти, але він і освіту має в тому числі. Отже, емоційно, не дипломатично, але задовбало, якщо чесно. Я розумію всі генії стратегії і тактик. Думка якогось майора з 10-річним досвідом війни може бути нецікава, але, як і завжди, на кону життя людей та існування нашої держави. Тому спробую донести своє бачення. Так, саме своє бачення. Зараз я, друзі, просто виведу ту картинку, щоб вона була, поки я зачитую. Я її ще раз виведу. Це картинка звичайного майора. Отак от скажемо, польового, того, який розбирається на землі. Так от, не можна битись лоб в лоб з армією РФ. Та й взагалі з будь-якою армією. Як п'яні алкаші обмінювались прямими ударами, це глупо. Чому ми постійно впираємось в одну й ту саму помилку? Не технологічний прогрес нас врятує, хоч мільйон на хаймерси дай. Важливо, як ви будете їх використовувати. Всі знають приказ. Війна фігня, головне маневр. Маневри, блін, принесуть перемогу. Ну, я не буду матюкатися, бо там так трошки ріжче написано. У мене, до речі, на телеграм-каналі я перепостив це все. Отже, маневри принесуть перемогу. Не наступи на 5 ліній оборони в лобову, не закидання бригадами напрямок основного удару противника. Їх більше, розумієте, маневр, удар у фланг в бік. Блін, я писав про це ще в січні 23-го, висновки не зроблені. Може, я дурак, але не буду битись головою в цю непробивну, буду битися головою в цю непробивну стіну, допоки не проб'ю. Пишу прямо. Обріжте наступаючі сили противника з флангу. Всі штурмові та механізовані підрозділи Якісніше проведуть наступальні дії в напрямку, де противник не очікує, ніж будуть потерпати під постійними обстрілами, не маючи змоги взагалі ніфіга зробити, окрім просто затримати час. Сунь-цзи перечитайте, Клаузевіца перечитайте. Там згадайте, що монголи зробили з китайською стіною, а німці з лінією Мажино. Малюю прямо по схемі по Авдіївці, бо прямі натяки ніхто по ходу не розуміє. Я хочу, щоб мої друзі дожили до перемоги, і я хочу цієї перемоги. Може, ви нарешті і захочете її досягнути. Отже, це так, знаєш, це, друже, такий крик душі людини, яка розбирається в тому, що говорить. Я його повністю підтримую, в себе незалежно, як то кажуть, від побратима, неодноразово казав і за ці речі, і нещодавно, навіть вчора ще казав, що якщо третю штурмову завели, щоб стабілізувати, і є резерви мотопіхотні, це одна історія. Но якщо третю штурмову завели, щоб повибивати русню, а потім сісти на ці позиції, фактично зруйновані позиції, і це те саме, що мікроскопом забивати цвяхи. Тому що штурмовики і спецназівці і ССО це не для окопної війни. Для окопної війни є мотопіхотні бригади. Якщо третю штурмову завели, щоб дати можливість вийти 110-й бригаді, я розумію, такий теж момент може бути. Тоді в мене питання, чого саме сьогодні, а не дня 3-4 назад? Ну, як мінімум, ну це ж, ну, типу, ну ця карта, яку ми бачили, зараз зайдіть на Deep State і ви це все побачите. Тому я оце от накидав і хотів сьогодні, друже, з тобою поговорити, щоб ти з точки зору, як то кажуть, більш аналітичної, можливо, деякі свої тези висловив. Дмитре, ну я от наговорив такий довгий трохи вступ, але для того, щоб глядачі розібралися, що це не крик одного комбата, чи другого комбата, чи двох, чи трьох. Це елементарно. Це речі, які пишуть люди, які ходили по землі. Ну, отак от, друже, тобі слово, а я поки що буду займатися в чаті, розганяти наш стрім, щоб побільше людей це зрозуміли.
Дякую за, до речі, ти, як завжди, слушно дав коментар. А тепер дивися, я аналітик, я не випадково завжди акцентую, я не експерт, я аналітик. Я аналізую в тому числі російські джерела. От я тобі на твій крик душі відповім мовою, так би мовити, оригіналу. Вопрос, конечно, не в штурмовом характере бригады, а в том, что это столь любимый среди украинских нациков Азов. І далі найбільш цікаво, слухайте, товариство. Ресурсы, лояльные Банковой, в этой связи утверждают, что решение об отправке азовцев в Авдеевку было принято еще при старом руководстве, то есть при Залужном. Одним словом, если там и останутся, то виноваты все равно будут бывший главком. Я дав вичерпну відповідь тобі з приводу, власне, бачення ситуації тією стороною. Ми можемо говорити, що це елементи інформаційно-психологічної операції. Я спеціалізуюся на цих інформаційно-психологічних операціях. І на відміну від Головного управління розвідки є позитивні результати. Але, шановне товариство, Вам прокоментував військовий. І один комбат, і інший комбат. Авдіївка дуже критична ситуація, давайте називати речі своїми іменами. Локації фактично, ну, наразі тих, які були, вони вийшли на індустріальний проспект. Те, що ми будемо, знаєте, тішитися, та залишилися лише ґрунтові дороги. У нас ми і можемо і по ґрунту, нам пофіг, все пофіг. Тільки виникає те слушне питання, для чого ви заводите, власне? Коли Авдіївка розрізана фактично навпіл, це знов не військова таємниця. Вони розрізали і наразі будуть довбати по відповідно окремих оборонних рубежах Збройних сил України. Те, що ти казав, «Зеніт», частина ППО. Наразі вона тримається за рахунок, відповідно того, що 2014 року провели інженерно-фортифікаційні споруди, були побудовані, плюс, відповідно, це ще з радянських часів, там підземні комунікації, тобто можуть від кабів нормально, скажімо, ну, більш-менш позитивно відреагувати на ці. Але вона напівоточенні. Ти говориш, оточення повне вже. Ну, поки в мене немає такої інформації, але напівоточенні. І причому напівоточенні, товариство, завдяки героїчним лапках зусиллям нашого головного управління розвідки Міністерства оборони. Ми з тобою в попередніх передачах це розглядали, а товариство, я нагадаю, проспали маневр російських окупантів, спецпризначенців, які використали дренажну трубу для прориву в тил українського угрупування. І, відповідно, наразі постає питання, що вони з флангу зайшли і намагаються оточити, власне, підрозділи Збройних сил України на «Зениті». Це один момент. Другий момент. Ну, є вже підтверджений факт просування по приватному сектору вулиці Незалежності, вулиці Сапронова. Ситуація, ну, реальна, ну, скажімо, без нагнітання, ситуація складна. Заганяти штурмовиків для чого? Для боїв в умовах міської забудови. Вуличні бої – це бої високої інтенсивності, от професіонал сидить. І втрати атакуючої сторони, а наразі ми атакуюча сторона, бо ми намагаємося покращити своє тактичне становище, будуть 3 до 1. Тобто на трьох вбитих українських героїв буде один окупант. Те, що ми використовували під час Бахмуту для нейтралізації живої сили і техніки, це наразі проти нас грає бумерангом.
Бо ми вже штурмуємо міську...
Бо ми ще під...
Та, прошу, кажи.
Да, друже, вибач, що перебиваю, я хочу просто нагадати, ми в Бахмуті тримали оборону, мали артилерії достатньо більш-менш, тому що тоді ще йшло якесь постачання і так далі. І ми утилізовували оцих от вагнерівців, і це спрацювало. Але коли вже в нас не було можливості артилерію їх тримати, відбулося що? Відбулося захоплення Соледару, який фактично карнізом навис над Бахмутом, і фактично цей карніз обвалився і зайшов в Бахмут.
Так.
От зараз історія, оце от коло Ласточкіно, якраз там от ми маємо цю ж саму історію карнізу, і цей карніз росіяни будуть робити. Я просто, друзі, вибач, що перебиваю, я пам'ятаю, як росіяни робили і раніше.
Ні-ні.
Вони йшли ялинкою. Може, хто не знає, було як. Тобто іде, наприклад, техніка, умовно там, БМП, залітає БМП, десь получає, тягла, зразу ниряє в сторону, відійшла, але вже прикриває цю ділянку.
Так.
Іде слідуюче, проходить трошки далі, вигрібає, оп, в сторону відійшло, закріпилося. І так вони робили оцю ялинку, як то коньковий ход під горку, щоб на лижах вийти. Вони це завжди робили. І от зараз я дивлюся, вони це саме роблять. Я ще раз наголошую, якщо заход третьої штурмової не в глибину, а саме для того, для обрізання клинів і дати можливість виходу з Авдіївки, це одна історія. І якщо втримати клини, дати можливість ротації 110-ї бригади однієї мотопіхотної на іншу мотопіхотну, і маючи перевагу в артилерії, яка допоможе стримувати цей натиск, це друга історія. Але мене тут, знаєш, що ще збентежило? Третя штурмова валилась під Кліщіївкою.
Так.
Це виходить, звідти зняли.
Напрямок.
Тобто це не резервна підрозділ.
Так.
Ну, я так поки що дивлюся, що питання резервного підрозділу чи підрозділу, якого зняли з одної дупи, вибач на слові, і посадили в другу дупу. Ну, я розумію, бригада це багато, можливо, там один батальйон третьої штурмової, можливо, два, я не знаю, не буду наговарювати, але просто-напросто, знову ж таки, цілі штурмових операцій. Я ще уточнення, я не казав, що Авдіївка вже в оточенні, я казав, що позиція «Зеніт» фактично воює на 360, да, воює на 360 градусів, там буквально є одна стежка, така вона вузенька, не буду говорити, я просто був там.
Зеніт, ні, не Авдіївка, Зеніт, саме про Зеніт. Так, але є вже.
<laughs> Там ще є кудою зайти-вийти, але вже питання логістики, налагодити нормальну логістику в прострелювану ділянку ти не сильно налагодиш.
Так. Так.
Ну і ще буквально одну тезу мушу сказати.
Так.
Я пам'ятаю, що таке було перемістити батальйон, мій батальйон, під час активних бойових дій з точки А в точку Б. Це коли отих 50%, яких я заставляв копати, та? Ну, в мене було записано копати. От ми переміщали. Одні накопали рубежів і було куди переміщати.
Так.
У мене було запасу людей, я мав чим бавитися, грубо кажучи. Але вже коли з точки Б переміщалися в точку С, Лінія фронту розтягнулася дуже сильно. Мене вже копали вони просто вночі. От зайняли позицію, на карті я їм намалював лінію, кажу, а там на місцевості от вже треба вибирати, де ямка, де горбік, кожен командир вже собі вибирає. Тобто я до чого просто веду, що закопуватися в період інтенсивних бойових дій це практично нереально.
Ну, нереально.
Особливо, коли тотальна перевага авіації, артилерії, каби, ми бачили ті кадри, ну там за сутки кидають стільки кабів, вони рівняють з землею все. І в мене тут таке питання, а якщо ви все-таки третю штурмову для прикриття і виводите, то куди виводите? На які позиції? Бо ж в Запорізькій області ми обговорили, а тут? І якщо подивитися на карту висот, народ, я не хочу зараз раду розганяти, але щоб вивести на нормальні позиції, так як я розбираюся в травматології, ну це треба кілометрів мінімум на 10-15 відступати назад. Це якщо я так собі розбираюся. От. Бо, ще раз наголошую, в міській забудові, ти правильно кажеш, слушно казав, є підвали, є де заховатися. А тут поле, чи все-таки підготували позиції? Це питання буде стояти завтра. Сьогодні ми не будемо його висвітлювати. Я знаю, де готувалося. Просто я собі не можу уявити оцей от алгоритм, бо третю штурмову дійсно можна було використати, щоб дати по флангам. І, друзі, хто, можливо, забувся, ми русню як від Києва відігнали. Поки танкові бригадні колони шурували на Київ, ми били логістику ззаді, ми їм топливозаправщики палили. Ми навіть не танки палили, а ми палили їм паливо. Ми перебивали їм ззаді логістику. І сьогодні третя штурмова могла би цього клинатого просто відрізати. Ну як просто? Не просто, але мається на увазі активними заходами ми могли би його відрізати, бо вся техніка зосереджена на прорив у тої, як я кажу, ялинки, на прорив тої дороги до Ласточкіно. І ми могли росіянам з тилу дуже сильно шкодити. Я не знаю, може ти щось добавиш. Ну я наговорив от просто, бо мене пече. Там є мої побратими, які були на Коксохімі, там є мої побратими, які зараз на штурми пішли, і мене це пече. Я не знаю, от так. От так. Кажи, друже, я помогу.
Дивися, ну основне те, що не враховані навіть помилки Бахмутської операції. Мовиться про те, що Бахмутський завод з переробки кольорових металів, який вважався, ну, основним пунктом української оборони, вони обійшли його з флангу, правильно? Бо врахували бої на Азовсталі, завод Ілліча, зрозуміли, що штурмувати в лоба – це відповідно нести високі втрати в живій силі і техніці. Та сама ситуація наразі повторюється. Вони обходять Коксохім з двох сторін. Один на, відповідно, Бердичі і з виходом на Ласточки, на інший оце індустріальний проспект. Це Коксохім фактично відрізаний. Так. І постає питання, що ми маємо знов Азовсталь. І знов з азовцями.
Братику, ми будемо мати другу серію знов-таки визволення з полону азовців. Я не малюю чорними фарбами, знаєте, не закликаю там до якихось речей. Але паралелі неприємні, дуже неприємні. Ти слушно зауважив, а для чого другий раз Азов заводити? Щоби потім сказати про те, що хлопці, а це ваш свідомий вибір, здаватися в полон чи триматися до останнього, правильно? Коли руки вмили. Коли можна було деблокувати, власне, по Маріуполю, це окрема тема, ми якось зачепимо, не будемо нагнітати істерію. Але дивися, не врахований перший епізод. Тобто Коксохім вони вже обійшли з двох боків. Вже це постфактум, ми можемо вже про це говорити. І друге, основне, не враховані знов помилки Бахмута, фортеця Бахмут, виключно політичне рішення. Ті, хто бажають повісити це на Залужного, можете повіситися самі. Це було виключно політичне рішення. Інше питання, що і Бахмут, і Залужного, і Сирського притягнули, і відповідно поставивши перед фактом, сказали, ви ж не проти? А що має говорити? Армійська людина.
Ну, якщо
Ну ти майор, тебе...
Верховний головнокомандувач дав наказ, все, є, і пішов.
Так, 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 абсолютно.
А тепер думай і думай, <laughs> як відляти.
Що... А як між крапелек пройти? Але тут вже нема Залужного. Але приймається знову рішення про те, що Авдіївка фортеця. І я так розумію, шановне товариство, ти пам'ятаєш, ще до своєї відставки Федорович за місяць попереджав, буде той момент, коли утримання Авдіївки буде неможливим. І, відповідно, постане рубе питання виводу українського гарнізону, щоб зберегти життя українських воїнів. Валерій Федорович, він людина, хоч і жорстка і вольова, але цінує життя українських воїнів. Я так розумію, в пику Залужному, саме от на політичних амбіціях, приймається рішення, а ми будемо захищати Авдіївку. Інше питання, якою ціною ви будете? Якщо ми будемо знов бачити цей повторення серіалу «Авдіївка фортеця», так ти слушно говорив про те, що в Бахмуті прикривали артою, правильно? За рахунок чого? Панівні висоти були за нами. Ми могли просто відпрацьовувати по квадратах, по ділянках, фактично нівелюючи можливості штурмових груп. А тут що?
Друже, буквально одну тезу. Тут дописувачі пишуть, стрічка біжить, я ж читаю, і тут та жіночка пише, тож не нагнітайте обстановку, а то продовжуєте розганяти зневіру. Я, як правило, таких відправляю за руським кораблем, але виходячи з цього, що це жіночка, то вибачте, то що, засунути язик в дупу Єрмака, мовчати і дивитися на Азовсталь-2?
Ми сьогодні говоримо реальні речі, ті, що вже можна говорити. А я знаю ще більше. І для того, що ми говорили, я знаю, що і мене, і друже, і тебе дивляться, і слухають, і там, і сям. Може, дотумкає. Ще раз наголошую, це не паніка, це не зрадофільство. Це просто міркування з приводу того, в яку Ж ми зараз заходимо, і який вихід з цієї Ж. І чому не дослухатися до тих людей, які вміють ходити по землі. Я навіть не виключаю, що, можливо, сьогодні таке, от пишуть, дехто пише позицію «Зеніт», наші кажуть, що позицію «Зеніт» наші вивели. Слава Богу, значить, докричалися. Але я ще раз наголошую, бо тому що я бачу, ну, я більш-менш я пам'ятаю, що там по землі, я там ходив, розумієш? І там я, глядячи на карту, я сижу такий, <laughs> знаєш, думаю, блін, ну це просто капець. І пригадую історію, коли мене визвав комбриг відповідного напрямку, якому я був в оперативному підпорядкуванні на момент командування батальйоном, і каже: Зола, я, каже, не можу тобі дати наказ відійти, але, каже, я пойму. Просто якщо ви вирішите відійти, то ти скажи, попередь сусідів справа, бо вже сусідів зліва в тебе нема, вони вже провалилися, їх вже, ну, вибили, там 24-ка була, їх просто зрівняли з землею, там вже нікого не лишалося. Залишки тих позицій йшли через мої позиції, просто хлопці йшли вже на такому, знаєш, як то, на, ну, просто виключені такі, знаєш, автомат суне під рукою, тобто вже йшли, просто йшли отак от. Кажуть, як пройти на такий-то населений пункт? Кажу, ви хто? Ми 24-ка. Ну, остатки вже розбиті, просто нема позиції. Я кажу, там зараз буде техніка їхати, вас підвеземо там до своїх. Ну, бо вони вже, там була така історія. Так от мені сказали, ми поймемо, якщо ти відійдеш. Але, каже, Бенку тобі бойовий наказ такий дати не можемо. Ну, кажу, як немає бойового наказу, то я, звичайно, не відійду і буду силами і засобами тримати, бо я розумію загальний замисел, що мені треба тримати. А отут, дивлячись на «Зеніт», я вже загальний замисел не міг зрозуміти. Ну, для цього, напевно, треба бути на місці. Ну, якщо відвели, то Богу дякувати. Чесно кажучи, бо я, ну, на мій хлопський розум це треба було зробити, бо утримання «Зеніту» вже було на 360 градусів вести оборону. Ну, це, тим більше про це написав і Андрій Білецький, що на деяких позиціях хлопці третьої штурмової заскакують і фактично опиняються в оперативному оточенні і воюють на 360 градусів. Білецький командир третьої штурмової, Андрюха, ну ми ж знайомі, ж не вчора познайомилися, як то кажуть, багато років знаємо один одного, ще з 14-го. Тому тут не паніка, тут не зрадофільство, а тут констатація фактів. І я дуже, дуже буду вдячний, якщо все-таки це не політичне рішення любою ціною, а що для цього є військово обґрунтовані думки, знаючи, де резерви, скільки і який загальний стратегічний замисел. Тоді я буду вдячний генералам. Ну, якщо це буде лише виконання політичного рішення а-ля фортеця Бахмут, ну то, блін, ну то це буде просто треш. Ну, такі мої думки, друже, можливо, щось добавиш. Друзі, а ви робіть репост цього відео.
Добавити тут практично вже нема що добавити. Ми з тобою все говорили. Наразі має бути прийнято відповідне рішення, яке задовільнить в першу чергу питання збереження життів українських захисників. Оце основне. Не з якою ціною ми будемо тримати, а скільки ми збережемо життів українських воїнів. Ніхто паніку не розганяє, я не панікер і не зрадофіл. Я завжди навпаки підтримую бойовий дух, навіть в найважливіших і найскладніших умовах. Але наразі ми маємо констатувати ті факти, які є. Ситуація в Авдіївці досить критична. Вони прориваються до відповідно багатоповерхівок. Є дві панівні фактично висоти. Це кар'єр і оті багатоповерхівки. Візьмуть багатоповерхівки, Авдіївка фактично опиняється під перехресним вогнем. Тоді взагалі тримати сенсу немає. Просто, ну якщо знов не буде політичного рішення. От мені зараз кинули, поки ми з тобою, є просування в районі Блакитного того кар'єру, Блакитні озера. Є тактичні просування, їхні, не наші. Знов таки можемо говорити про те, що, шановне товариство, на жаль, але змушений констатувати, що, ну, скажімо, ситуація досить складна. Без паніки, без позерства і без режиму рожевих окулярів. І, відповідно, має бути прийнято чітке рішення, яке в першу чергу задовільнить Збройні сили України і покаже про те, що армія нарешті виокремлена від прийняття політичних рішень. І в мене прохання, навіть крик душі, залиште армію у спокої. Дайте можливість генералам виконувати свої конституційні обов'язки. Не створюйте, власне, передумов для прийняття політичних рішень. Оце основне. Армія має бути армією. Військові краще за вас знають, що їм треба робити. Навіть Сирський – це професіонал. Людина, яка пройшла по всіх сходинках, що про нього не говорили. Це від мозку.
Так, друже.
Так, тобто, але дайте можливість реалізувати людині свій професіоналізм, не заганяючи його у ті стислі рамки політичних рішень. На кону, я ще раз підкреслюю, стоїть питання існування української держави, а не політичні амбіції. Я ще раз нагадаю непопулярну тезу, але я її постійно нагадую. Політичні амбіції Петлюри в моменті конфлікту з Болбочаном коштували не тільки життя Болбочану, а формування уряду в екзилі, українського уряду в екзилі.
Тому якщо ми не хочемо повторити ті події сторічної давнини, дайте армії можливість воювати.
Ясно. Та, друже, тут питає людина, я мушу вивести, зараз я скажу. Людина пише з Луганська окупованого. Лапін, окупований Луганськ на зв'язку. Скільки нам потрібно літаків, танків, Бредлі і так далі, щоб дійти до Луганська і звільнити його? Нам потрібен потужний партизанський рух, як мінімум, для того, щоб ми могли думати про звільнення Луганська сьогодні. Потужний партизанський рух, рейкова війна, все те, що шкодить ворогу. Ну, а скільки треба, скажу одним словом, дуже багато. Це ми воюємо проти другої армії світу. Якщо тільки на Куп'янському напрямку росіяни вже зосереджили резерви до 500 танків і 40 тисяч особового складу. Це тільки на Куп'янському, то ви собі уявіть, скільки їх там всього є. Ну, це я так, вибач, будь ласка, що так відступив, але ти теж з Луганська, <laughs> тому я, як то кажуть, це і озвучив. Друже, ну і з тобою...
Брате, я тобі по партизанському руху скажу, 10 років права справа веде боротьбу на окупованих теренах. Жодної підтримки з боку держави не було, незважаючи на результативні речі. Ми з тобою вже говорили про те, що вдалося і знешкодити генерал-лейтенанта Кутуза, найуспішніша операція. Хай мені ГУР розповість, скільки вони генералів підірвали. Реально. Не з травмата розстріляли літуна, як нам розповідали, та от замах в Росії, а виявляється, там побутова сварка і з травмата просто стрільба була, а нам розповідають, та от знищений пілот. Я не кидаю каміння знов-таки, але 10 років жодної підтримки не було. Не було.
Так, це на превеликий жаль.
Діям партизанського руху супротиву.